Привіт-привіт! В ефірі програма «Більше ніж хобі». Гадаєте, що у літній час ми відпочиваємо? Зовсім ні. І навіть навпаки, бо тепер у нас з'явилося ще більше часу на власні хобі. Сьогодні я познайомлю вас одразу з декількома талановитими дітьми. Усі вони зустрілися в бібліотеці, бо активні читачі – це обов'язково і юні таланти.
Ужгородську бібліотеку для дітей «Казка» відвідують не просто активні читачі, багато з них обдаровані діти. Вони не залишаються наодинці зі своїми талантами, а приходять у книгозбірню, щоб поділитися своїм невеликим досвідом. І відрадно, що до них прислухаються діти. Учениця п'ятого А класу Ужгородської спеціалізованої школи номер три з поглибленим вивченням англійської мови Настя Савєлєва, крім читання книг, надзвичайно любить музику. А у вільний час приходить в бібліотеку, підбирає ту чи іншу літературу для читання і на прохання дітей грає на піаніно.
Мой преподаватель — это Инга Геннадьевна Дерке. Я ее очень люблю, она э, очень сильная преподавательница, и она может очень многому чему научить. И, конечно, у н- не всегда все получается, но потом, когда уже много играть и много тренироваться, то все получится и можно добиться хороших результатов. В прошлом году, пятнадцатого апреля, выступала на конкурсе и получила второе место в нашем школьном конкурсе по пианино. Я очень много рисую, читаю, эм, ну, на пианино играю, очень люблю шить и хочу изучать много языков, и уже начала изучать японский, греческий, церковнославянский, русинский, английский, украинский и русский.
Юна читачка, художниця, залюбки може довго розповідати про свої малюнки, бо вони – частинка її серця.
Это мой любимый рисунок — море.
Это фрукты летние, потому что наконец-то наступило лето, которого все ждут целый год. Это я рисовала красивые картинки разные, их сама и придумывала из интернета, и сама придумывала, из книжек брала. Это я рисовала рисунок по методу морфологической матрицы. Морфологическая матрица — это когда я выбираю себе тему лета, вот, например, я выбрала, и пишу как бы главные слова. А потом на каждое слово рисую как четыре квадратика и в уменьшенном виде рисую, как можно это изобразить. А потом выбираю самые лучшие идеи и комбинирую их. Вот что у меня вышло после этой морфологической матрицы. Это мой последний альбом, в котором я сейчас рисую. Я сейчас начала заниматься леттерингом и очень хочу пройти курсы по леттерингу. Вот мои открытки последние.
Настя згадує про своє перше незабутнє знайомство з книгозбірнею «Казка». Зізнається, тут привітно її зустріли, запропонували ознайомитись з книжечкою з барвистими ілюстраціями.
В этой библиотеке сказки записано с двух лет, и когда мне было семь лет, мы пришли в библиотеку за книжками, чтобы отдать и взять новые. И увидели, что тут проводится Ксения ри-, э, секция рисования. И я подружилась с, как бы с девочками оттуда, и мы начали ходить на рисование. Сейчас это уже называется арт-студия «Небо». И я туда тоже хожу.
Ще одну активну читачку можна було зустріти того дня у книгозбірні. Це учениця шостого В класу Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов Ніколь Романюк. Вона навчається в школі мистецтв, додатково вивчає музику і англійську мову. Займається бальними танцями. Дівчинка – ведуча конкурсів «Міні-міс Ужгород», «Міні-міс України». Була делегована на конкурсі «Міні-міс світу» до Туреччини, де також виграла першу премію в номінації «Міні-міс світу талант». Була й переможницею конкурсу спортивних бальних танців «Ужгород Оупен». Ніколь захоплюється графікою, перемогла зі своїми роботами на конкурсі юних художників у Румунії. Ось уже рік дівчинка виготовляє різні вироби з полімерної глини. Для тих, чиї батьки не мають змоги оплатити гуртки, скажімо, Ніколь самотужки оволоділа цим мистецтвом, переглядаючи майстер-класи в інтернеті. Сьогодні активна читачка пропонує свій майстер-клас з виготовлення червоних польових маків.
Коли ми намазали плівку, ми можемо приступати ліпити. Намазала кремом плівку для того, щоб вона не була дуже суха і щоб глина до неї не, не ліпилася.
Ми починаємо розминати глину. Ми розминаємо глину, адже потрібно, щоб на макі вона була більш-менш м'яка. Якщо ви берете іншої марки глину і вона у вас сиплеться, як, допустимо, ось ця марка, вона сипеться, тоді ми її кришимо, а потім збираємо докупи. І тоді, коли ми її розминаємо, то вона вже стає м'якішою.
Поступово переходимо до наступного етапу, тож увага на екран.
Я поділю на декілька, на шість частин ось цей кусочок полімерної глини і почну ліпити.
Дівчинка звернула увагу на те, що в природі маки несиметричні, у них зім'яті пелюстки. Давайте продовжимо слухати юну майстриню.
Я вважаю, що не дуже потрібно брати дорогий матеріал для ліпки з полімерної глини. Адже коли людина щось захоче, то вона може використати будь-який матеріал. Адже будь-який, якби, будь-які речі можуть служити не тільки по повному, по своєму призначенню точному. Вон, допустимо, різак, він зазвичай, щоб різати певні речі, але на пластилін можна також використовувати різак, адже він також гострий і він підходить.
Юна майстриня відзначає, що ні в кого схожих маків не буває, усі різняться між собою. Якщо з першого разу не вдається, не варто зупинятися.
Тепер я беру ці кусочки і починаю їх робити круглими. Щоб зробити першу частинку, потрібно перші три кусочки. А щоб зробити другу частину мака, потрібно ще три кусочки. Тому їх всього треба зробити шість. Я вже зліпила шість кусочків і зараз буду дивитися, чи вони рівні. Якщо вони не рівні, то можна вже відщипувати від певного кусочку і робити з них рівні. Коли в нас будуть більш-менш рівні кусочки, то, ну, кружочки такі, то можна буде вже починати їх розкатувати. Я розкатала маленький кружочок, це буде перша пелюстка для мака. Тепер я знімаю цю пелюстку і починаю її так ліпити. Трохи тут підкачу, підправлю, так, щоб виглядало, наче воно закручено. Адже мак, він же ж розпускається. Це буде перша пелюстка. Працюю далі і роблю другу.
Ось такою має бути композиція із маком. А також ми можемо зробити із таких маків обруч, сережки і кольця. Дорогі юні телеглядачі, я вам бажаю всього найкращого і щоб у вас з першого разу це вийшло. Але якщо не вийде, то постарайтеся. З часом цей мак вам здаватиметься дуже легким.
Ніколь – активна читачка бібліотеки для дітей «Казка». Усе їй тут подобається, особливо тепла, приязна атмосфера, зустріч з друзями книг.
Я люблю досить читати, адже книга – це джерело знань. Якщо ти не будеш читати, то що ти будеш знати?
Завідувачка бібліотеки для дітей «Казка» Alla Дмитрівна Петрішак та її колеги – справжні друзі юних читачів.
Не виділяємо дітей, тому що діти для нас завжди є діти, але оскільки хочеться виділити активних, хочеться виділити цікавих, творчих дітей, то ми, звичайно, їм приділяємо більшу увагу. Ми популяризуємо їхні здібності, наприклад, організовуємо майстер-класи, проводимо не самі, а дозволяємо дітям. Ось, наприклад, як Романюк Ніколь у нас проводить кожного четверга на період літніх канікул майстер-класи. Лесів Дарина дуже часто оформляє наші музичні е, концерти і наші масові заходи. Ну, багато діток в своїх галузях, вони відвідують різні гуртки, але справа в тому, що діти, дитина хоче поділитися своєю творчістю. Ось бібліотека є таким майданчиком, де можна поділитися своїм знанням, своїм умінням, які вони здобули десь інде.
Тож кілька простих порад від активної читачки тим, хто не любить відвідувати бібліотеку.
Я б порадила все-таки взяти книгу одну, маленьку для початку, прочитати. Якщо вона вам сподобається, то читайте чим більше і більше. А якщо вам не сподобається, то візьміть уже наступну. Адже якщо книга не подобається, то дитину заставити прочитати це майже нереально. Тому що дитина сама вибирає собі книгу. Якщо б давати так дитині, прочитаєш цю книгу, прочитаєш цю книгу і прочитаєш цю книгу, то дитина не захоче їх читати. Адже коли ти говориш дитині, то вона думає, Боже, ну чого? За що мені така кара? Ну Боже, за що? А от коли дитина побачить, що є цікаві книги, що однокласники їх читають, що це цікаво, вона побачить різні приклади і візьме декілька книг в один час і почне читати багато і багато.
Це лише кілька штрихів до портретів юних читачок, юних обдарувань. Сподіваємося, що і ви, юні телеглядачі, читаючи книги, відвідуючи бібліотеку, знайдете діло для душі, відкриєте нові захоплення і таланти. Тож хай щастить!
Такі зустрічі завжди надихають, тому мені вже кортить відтворити усе побачене. Вам теж? Тоді не зволікайте, вчіться новому, вдосконалюйте набуте і, можливо, героями наступної нашої програми станете саме ви. До зустрічі!